Валерію Миколайовичу, аналізуючи прожитий рік, підводячи підсумки аварійності на наших дорогах, на що б ви хотіли звернути увагу наших водіїв, аби таких транспортних пригод ставало менше?
Підводячи підсумки роботи відділення даі за минулий рік, потрібно відмітити, що працівниками відділення даі в минулому році виявлено 8089 порушень правил дорожнього руху, в тому числі 260 водіїв, які керували транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Дещо знизилась аварійність, стало менше дорожньо-транспортних пригод. Так, за минулий рік в районі зареєстровано 21 дорожньо-транспортна пригода, при яких 8 чоловік загинуло і 31 чоловік отримали тілесні пошкодження. Значить, це я маю на увазі на території, яку обслуговує відділення даі. Сюди входять всі дороги району і місто Волочиськ. <clears throat> Потрібно сказати, що в минулому році одним із найпоширеніших видів дорожньо-транспортних пригод це було порушення правил маневрування, тобто виїзд водіїв на зустрічну полосу руху. Це свідчить про недисциплінованість водіїв. <clears throat> Говорячи, який стан дисципліни в цьому році, потрібно відмітити, що на сьогоднішній день на території, яку ми обслуговуємо, дорожньо-транспортних пригод не зареєстровано. Але дисципліна водіїв бажала бути і кращими. Так, за цих 22 дні цього місяця працівниками відділення даі виявлено 13 водіїв, які керували транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Дуже прикро, що водії нехтують попросту своїми цими правилами, які вони кожен день повинні виконувати. На прикладі ми можемо подивитись і біля стоянку біля міського ринку. Хоча явно всі водії бачать знак, зупинка заборонена, проте практично мало хто на це звертає уваги.
Для прикладу, ми зараз з вами зупинимо пару водіїв і запитаємо, яка причина та, що вони порушили вимоги дорожнього знаку.
Територія ринку одна із проблематичних в питанні аварійності, так?
Ні, я б не сказав би, що це проблема. Бог милував, що в цьому році і в минулому році біля міського ринку не сталося жодної дорожньо-транспортної пригоди. Но проблема виникає в тому, що затруднюється рух транспорту. І воно все до того веде. Для покращення стоянки, упорядкування стоянки <clears throat> водіїв, які прибувають на ринок, потрібно, я думаю, нам разом із головою міської ради вирішити питання про їх стоянку на період відлучення водіїв від своїх транспортних засобів.
Цьогорічна зима зустріла водіїв чималими клопотами. А як вона, з яким настроєм вона прийшла до працівників даі?
Так, в цьому році для нас великі снігопади, не тільки для нас, для всіх водіїв були вже і непривичними. Багато клопотів в нас було і в працівників дорожньо-комунальних організацій по приведенню вулиць і доріг в нормальний для руху транспорту <clears throat> стан. Ну, як бачите, зараз більш-менш стан доріг задовільний. І я думаю, якщо дотримуватись уваги, пильності, можна продовжувати рух.
Валерію Миколайовичу, ви як начальник відділення даі, як плануєте розпочати оцей 1996 рік? В принципі, ми вже його розпочали. Можливо, у вас будуть якісь нововведення в зв'язку з законодавством? Можливо, щось зміниться в роботі?
Плануємо в цьому році, перш за все, на належному рівні провести державний технічний огляд, ознайомити водіїв з новими змінами і добавками до правил дорожнього руху. Саме основне – повести рішучу боротьбу з водіями, які люблять керувати цим видом транспорту під зеленим змієм, які використовують транспортні засоби Не по корисних цілях, адже це тратиться державні кошти. Від свого колективу скажу прямо. Працівники відділення даі вітають всіх дисциплінованих учасників руху, як водіїв, так і пішоходів.
Валерій Миколайович, що б ви ще на завершення нашої розмови хотіли сказати водіям?
Щасливої дороги, хай вони пам'ятають, що їх чекають вдома, що від їх роботи залежить не тільки їхнє життя, а і остальних.
Дякую вам. Цьогорічна зима завдала чимало клопотів водіям. А як вона зустріла працівників даі?
Добрий день.
Добрий день.
Начальник відділення даі Олійник. Пане водій, чого ви порушуєте правила дорожнього руху? Яка є... Подивіться, будь ласка, знак стоїть. Зупинка заборонена.
Іначе нема де стати, де я стану?
Місця тут достатньо. Як ви вважаєте, це ви зумисно чи так вважаєте, що дорожній знак це нічого не означає?
Я що зловмисно? Я означають, що ж не означають? Звісно, дорожні знаки означають, але ж як нема більше де стати, де ще?
То як нема де стати? Можна і повернути направо, можна і проїхати прямо. Ваша машина стоїть по цій полосі, друга тут, і ви затруднюєте нормальний рух для транспорту.
А затруднює, всі затруднюють. Хто ж не затруднює?
Ну, а так, щоб не...
Те, що сніг не відкиняний, затруднює рух, мені особливо, от, дорога погана. Ви ж до того не дивитеся, бачите, а як от, другі нарушають, то подивіться, от коло желізного дорожнього переїзду знак стоїть стоп, там можна зупинитися чи ні?
Я перепрошую, вам тут розкинуто, де вам ще треба розкинути?
Ні, от я питаю там.
Я вас тут, іменно тут на цій дорозі, вам розкинуто тут?
Ні, те що таке.
Вам ж...
Що то проїжджа частина твоя? От сюди, от, донизу камеру.
Це нормальна проїжджа частина.
Ото можна їхати тут?
Можна їхати.
Ні.
Не в'їжджайте, чого ж до нас приїхали? Ви ж вважаєте, що не можна.
Я в лікарню їхав, в лікарню, мені по потребі, розумієте, якби мені не треба було в лікарню, я б не їхав.
А це тут яка потреба у вас?
То стати?
Це просто нехтування.